Доброго дня, мене звати Микола, родом з Волині. Наша група, наша команда зібралася буквально з перших днів війни, повномасштабного вторгнення Росії. Хотіли дуже бути корисними. Ну, насамперед, всі могли пороз'їжджатися, бо всі, ну, в основному наша вся команда не з Києва. Є кілька киян корінних, а решта, якби, всі приїхали, ну, вже хтось давніше, хтось раніше, але більшість не з Києва. І дуже хотіли принести користь як Україні, так і нашим воїнам, зробити, ну, якомога більше для перемоги. Тому почали з того, що допомагали по району, по Києву, по Березняках у себе. Дуже багато було людей, які фактично були покинуті. Буквально в перший день пішов, хотів записатися в лави ТРО, але оскільки таких бажаючих було дуже багато, мені сказали: ну, молодець, ви хороша людина, ну і якщо що, ми вам подзвонимо. Бо зараз ми укомплектовані, і сидіти вдома, ну, не вийшло якось. Дивлячися телебачення, показували, що твориться, що творить російська армія. Ну, це просто, це жах, це не знаю, в 21 столітті це ні в які рамки не вкладалося. І тому психологічно було важко себе стримати, що емоційно, що фізично. І в київському чаті ми тут зібралися, познайомилися і почали працювати. Я будівельник. І ввечері ми поверталися, була надзвичайно якась така пробка, затори кругом. Просто, ну, як для Києва це звичне явище, але це було аж занадто. І коли побачив багато швидких і військової техніки, яка кудись пересувалася, вже було якесь таке дуже неприємне відчуття, що щось відбувається, але нам про це не говорять. І коли там буквально десь 4:30 ранку мій колега мені подзвонив зі словами: «Ти що, спиш? Почалася війна, тут уже артобстріли». Ну, я не сприйняв це буквально. Я подумав, він жартує. Ну, коли я вийшов на балкон, все почув, все якось зразу перевернулося внутрішньо. Я з Волинської області, з Ковельського району. Жив там до закінчення школи, потім вчився в Луцьку. У мене психологічна освіта.
А потім переїхав в Київ, в Києві служив в ЗСУ і тут залишився вже біля 10 років в Києві. Коли бачиш вдячних людей, які от кажуть, там, ми звертались туди, ми звертались туди, нам відмовляють, нам не вірять, там, просять якісь документи. Ну ми, можливо, якщо брати юридично, там, можливо, ми дуже багато чого неправильно робили, але ми робили для користі людей. Тобто у нас нікого немає освіти, там, бухгалтера чи юридичної. На той час ми взагалі просто працювали, щоб допомагати. Так, ми потрапляли на шарлатанів, на пройдисвітів. Коли перша думка відразу швидко допомогти, а вже далі починаєш аналізувати якісь нюанси, моменти і розумієш, що десь тебе розвели. Ну, навчаємось на своїх помилках, стараємося такого більше, щоб не допускати. Ну, в студентські роки, там, ну, якщо це можна назвати громадська якась зайнятість, ну, там допомагали комусь, там організували. Наш факультет психології допомагав ну, дітям з особливостями в такому плані. Але так, щоб волонтерити так масштабно і присвячувати цьому 23 чи 25 годин на добу, такого не було. Все, що нас буквально перші тижні стримувало, це комендантська година. І то ми там в чаті спілкувалися, не знаю, ну, спали по 2-3 години. З Танею ми, бувало, їздили в Львів, щоб знайти ще десь цю гуманітарну допомогу. Тому що в перші тижні, в перший даже місяць її було дуже багато, дуже багато європейських країн допомагали. І тому до кого не звертаєшся, без любих питань, бюрократії, тобі видавали, ти розказував, що це, для кого, і не було, ну, зайвих запитань, не було якихось там протиріч. А чим далі допомоги все меншало, меншало. По-перше, самі українці вже, ну, в кого війна в декого вже закінчилась, чесно вам скажу. Дивлячись на людей, які вже досить безтурботні, в них немає розуміння того, що це поки що просто відійшло. Але якщо не займатися з цим і не боротися, то воно повернеться і піде набагато далі. Ті, хто був малозабезпечений фінансово, в кого не було якихось запасів, то я думаю, в них вони закінчилися найперше. І ці люди зараз, хто залишився без роботи, кого там держава не може оформити як там переселенців чи якихось незахищені верстви населення, вони залишилися взагалі без ніякої підтримки. Тому найчастіше такі люди й до нас звертаються, тому що в центрах соціальної допомоги їм відмовляють, вони не проходять під цю категорію. А люди втратили роботу, в людей є квартира, яку вони ще мають оплатити, якісь комунальні, а потрібно поїсти, багато дуже хворих людей, а в кого ще кілька там 2, 3, 5 дітей, їх треба утримувати. І якщо вони не отримують ніякої допомоги, ну це нереально.
По перших часах ми шукали самі, кому допомогти. А згодом про нас вже почали дізнаватися. Майже в кожного з нас є свої друзі, знайомі, родичі, які там воюють. І вони до нас звертаються, що потрібно там те, те, те. В одні підрозділи забезпечуються краще набагато, а інші взагалі дуже погано, не знаю, від кого це залежить, від командування. Ну, це, скажімо так, не моя компетенція розбиратися, наше діло допомагати. Дуже часто привозимо листівки від дітей, то в бійці просто сльози виходять. Ну, стоять такі здорові, небриті військові, суворі. Дивно бачити їх розчуленими. А так за все, ну, якісь здається, найелементарніші речі, але вони досить необхідні і їх там немає. І ну, це ж не те, що ти прийшов додому, помився, передівся, в тебе все під рукою, ти знаєш, де воно. А в бойових умовах сьогодні в тебе є все, а завтра вже майже нічого. І дай Бог, щоб був здоровий і цілий. Що можемо дістати, що в наших силах, чим нам можуть допомогти інші організації. Ми ж співпрацюємо багато з ким. Комусь ми допомагаємо, хтось до нас звертається, можливо, у нас є. Ну, це таке постійна динаміка, постійна взаємодопомога. Допомагають нам знайомі фінансово, там, якимись речима. Ну, постійно це такий кругообіг. Ну, якщо для цивільних, то це саме перше це продукти, засоби харчування, гігієна, ну, тобто засоби ліки, ну, таке саме найнеобхідніше. А для військових це постійно є необхідним ліки, амуніція, автомобілі, якесь військове спорядження. Ну, тепловізорів критично не вистачає скрізь, дронів, якихось засобів спостереження. Фейсбук найперше. Ми можемо додатися в якісь групи українців в Європі, про нас можуть дізнатися. Ну, звісно, на жаль, дуже на жаль, що зараз дуже багато таких, які наживаються на цьому, а насправді нічого не роблять, тільки шкодять. Через те довіра трошки падає до таких організацій, до людей, які щось просять. Ну, нас вже знають хоча б на рівні мікрорайону. Там на передовій нас теж багато вже хто знає, тому хтось може підтвердити, хто ми, що робимо і для чого. Це дуже дорога ціна, яку ми платимо. Я надіюся, ми зможемо побороти не тільки внутрішнього ворога, але й очистити свою націю від внутрішніх паразитів, трутнів, які заважають жити країні як організму.